У kovbasa м'яса не знайдено, так як у томатній пасті немає помідорів, а у молоці – самого молока. Відтак їжте, пийте та запивайте домашнім, закликають громадські організації міста.
Найкорисніше їсти то, що сам перевірив, що сам зготував і що сам зробив. Дуже корисно. Ну, а ковбасу в домашніх умовах перевірити насправді важко. Але ми показали, що волокон м'ясних в ній не знайшли.
Майже вся kovbasa не
Ну, не можна сказати, що майже вся. Можливо, десь є, але ми на неї не натрапили.
Напередодні Дня захисту прав споживачів, небайдужі до того, що ми їмо, провели під дитячим світом акцію «Дивись, що кладеш до рота». Перехожі мали нагоду дізнатися, як у домашніх умовах перевірити якість купленого продукту.
Ми вважаємо, що споживач повинен знати те, що їсть. Особливо ми хотіли наголосити на тому і проводили на вулиці для того, щоб люди зрозуміли, що багато чого можна зробити в домашніх умовах, перевірити якість продукції. Крім того, ми показали такі речі, наприклад, як йогурт, як можна виготовити їх в домашніх умовах.
Перевіряли на якість йогурт, лікарську та кетчуп. Якщо до молочних продуктів особливих претензій не виникло, то томатну пасту та ковбасу критикували. Там знайшли барвники, які можуть заподіяти великої шкоди організму людини. Залишається лише здогадуватись, що ми їмо насправді. Ірина Поліщук, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.